Це мінти, бля.
Був був один в формі. А? Скинув, скинув форму масу.
Да?
Скинув форму, форму.
Та чого б і ні? Це таке пригодиться.
Що і що?
Не бордюри знімаю на пам'ять.
Наш камери.
А як вам сказати? Я зараз, зараз під'їдуть з великою.
Ні, без цього, без цього, без цього, опа, без цього, без цього, це до чого?
Добре, добре, зауважний. А ви лице, а, а чого ви?
Без, без цього.
Добре, лице не знімаю. А що сталося? Хочете, щоб я був земля?
Ні, а без цього можна?
Добре, ні, не можна, це моя робота, мені заплатять.
Ну а зачем це? Без цього, о. Без цього.
Я перепрошую, відійдіть.
Не знімати.
Як не знімати? А нашу бордюри ламати?
А вам це не...
Ну так правильно. Я що?
Без цього.
Шановний, це моя робота.
Це ваша робота?
Так.
Це зараз не буде ваша робота.
А тихо, хлоп, хлоп, ти не світ, ти
Друг.
Я це кажу раз.
Друг, ти випивши?
Я не випив, я не випив.
Як не випивши? Як я вчора пиво попив від тебе, то тобі що?
То ти випивши, чув?
А хлопці.
То ти випивши, то ти випивши.
Не дергайся, не пригай на мене, я тебе прошу.
Це ти випивши. Це ти випивши, о.
Тримай його.
Не, не знімай то, що не треба.
Ну я відки знаю.
Я тобі кажу, не знімай, о. Я тебе вже прошу. Я тебе вже прошу. Не знімай. Не знімай, бо ти не прав.
Ну як я не прав?
Не знімай, бо ти заховай це, бо
Що, виключи
не
Що, Саня?
міліцію сюди.
знімай, не, не знімай.
Що, Саня? Іди, тобі треба, що тобі треба?
Що він робить?
А? Ну як не треба, то йди туди, що?
Нащо він знімає?
Що ти? Що? Шрайбікус? А будь розумним, іди, вісь, ти вже...
Сань!
То котре, хлопці, тут ти маєш, де ти маєш товаришівку? Ну і роби у нас коли, Саня, не страдай хуйньою, блядь. Так.
Що це?
Ти,
Може би ти його відкинув? Мене, блядь, переднє місце включені, треба все переднє місце.
Ну що?
Тебе, а тропа є? Що ти є? Зараз будемо шукати.
Це вони, блядь, на зльоті що ли?
Ну не видиш, що
Це пиздец, блядь, він мав сюди заїхати, що?
От шкода, що не ти
Це, блядь, тут отбойники треба класти, блядь. Це...
Ти не знімай.
Я не знімаю, вже не знімаю.
Не лізь туди не надо.
Ну що не
Поняв?
Я б тут час не лічив. Ще я таких масштабів.
Та я тобі кажу, як подивився, думаю, що піздець, він поскочив, мені вже було.
Де треба брати білу краску домалювати?
Замалюємо білу краску. Я ділаю, що главное не ціліше, бля, а до чого це ловити?
А ну, ну що?
Як вони гарні
Ті флагштоки довго не будуть стояти.
Ти маєш до бордюри, не вийти на бордюри проти працівників.
Да, ну є вони там. Ну так і є, це, блядь, все
Це якось такої немає?